Доброго дня! Це Влад на каналі Владові Думи. І сьогодні я розкажу вам про речі, якими займаються багаті люди. Про ті речі, про які ви і подумати не могли. Останнім часом українці з середнього класу проживають не найкраще життя. Та навіть і багатії з України повинні дуже дбайливо ставитися до своїх витрат. Але це не скасовує існування країн, де багатство передавалося з покоління в покоління, таких як країн Західної Європи та США, в яких прояви багатства – це частина повсякдення всіх людей, зокрема багатих. Сьогодні я для вас зібрав чутки-плітки з Reddit та інших місць, які описують життя багатих людей у найбільш відірваних від реальності і звичайних людей проявах. Нагадаю, що в мене є Patreon, і якщо ви просто хочете заплатити відьмакові карбованим сріблом, то ласкаво прошу. Я буду дуже вдячний і, мабуть, трошки поплачу, коли там дійсно з'являться підписники. Від щастя, звісно. Колись існував додаток, де можна було замовити оренду яхти для вечірки. На цьому коменті найбільше апвоутів, але це не звучить прямо супер відірвано. Коменту років 10 і може саме через це. Але зараз через додатки можна замовити більшість речей, які раніше вимагали особистої зустрічі чи хоча б телефонної розмови. А якщо там можна замовити і кейтеринг, і розваги, і прибирання, то взагалі чудово. В цей mindset я ще можу зануритися, це економія часу. Вони, багаті люди, наймають майстрів для побудови будиночків на дереві, які коштують більше, ніж звичайні будинки. Оце для мене вже щось дивне. Здається, в Україні будиночки на деревах – це явище не дуже розповсюджене, але для американців це частина тої самої американи, про яку я розказував у цьому відео. Подивіться, у мене завжди складалося враження, що цінність будиночку на дереві саме в тому, що його побудував тобі батько чи хтось рідний. Хоча діти багатіїв, вони діти багатіїв. Наступне. Персональний морський біолог. Я зустрів жінку в літаку, яка поверталася на роботу на мега-яхті. Її обов'язки полягали в тому, щоб брати гостей мільярдерів у підводне плавання та прогулянки на водних лижах і пояснювати дику природу, з якою вони стикалися. Це була її повна зайнятість. Це звучить навіть логічно, як на мене. Сумістити супербагатійські розваги з освітою – це класно. Якщо ми вже у цій атмосфері, де люди наймуть когось просто, аби щось їм розказали, то це ок. Не бачу особливої різниці між цим та іншими професійними послугами. Чесно кажучи, в цей момент дослідження у мене виникла думка.
Я можу уявити, як це могти взяти на прокат яхту, слухати особисто морського біолога і проводити вечори у спроєктованому під заказ будиночку на дереві. Але якщо бути чесним, то це неможливо реалістично уявити. Так сталося, що вже років 10 я не купався в солоній воді, там в морі чи в океані. Одного разу я мало не заплакав, коли купив розчин морської солі для промивання носу і забризнув його в ніс, і у мене відкрилися оці спогади про купання в морі. Тому думаю, що уявлення про те, як воно, і реальність того, як воно є насправді, це абсолютно різні речі. Тому весь цей список міг би бути про життя на іншій планеті і не був би більш віддаленим, ніж оці забаганки супербагатіїв. Наступна історія. У мого дядька є прислуга. Вона щось середнє між покоївкою, офіціанткою, нянею, особистим помічником і шефом. Вони купили їй будиночок прямо через дорогу від свого, щоб вона могла жити в гарному районі, а її родина була у безпеці. Коли ми йшли в гості, вона тусувалася там як член сім'ї, також зі своїми дітьми. Вона майстриня на всі руки, вона приготує, принесе тобі все, що ти забажаєш, подасть тобі чистий рушник, прибере будь-який безлад, піде в магазин за їжею, випере все, що було забруднено, таке інше. Цю штуку також неважко уявити, бо я, і я впевнений, ви бачили в кіно так званих дворецьких, і тут просто людина, яка настільки подобається людині з грошима, що вони прямо от влаштували їй все життя. Наступна історія. Це історія про те, що є це страхування, як от, наприклад, у виді евакуації вертольотом із кризисних зон, страхування від шахрайства. Якщо, наприклад, вас вкрадуть, вийде кіднепінг, усе це просто як додаткове страхування для багатіїв, понад страхування домівки від пожару і всього нормального. У очах людей, які мають на це гроші, витрачати на декілька тисяч доларів більше на рік на страхування за такі унікальні послуги, це, ну, доволі виправдана витрата, хоча, ну, він майже ніколи цими послугами може і не скористуватися. Щодо мого коментарю, то я пам'ятаю, як у десь нульових пройшла хвиля новин про те, що там Дженніфер Лопес застрахувала свою дупку, хтось там застрахував свій ніс, хтось застрахував лице і так далі. І я тут згадав фільм The Big Short, де є епізод, де люди, ну, фінансисти вияснили, що станеться оцей краш 2007-2008 року на ринку нерухомості, і вони прийшли в банк і сказали: ми хочемо по суті, оформити страховку на ринок нерухомості. І їм сказали, типу, ви ж розумієте, що якщо на ринку нерухомості не станеться ніякого катаклізму, то ви просто будете платити за цей документ. Вони кажуть так. Але фішка цього документу була в тому, що якщо ринок закрашиться, вони отримають так звану, типу, страхову виплату чи що. І їм зробили цей документ, якось його по-умному назвали. І мені здається, що страховка – це дуже схожий бізнес, тому що якщо приходить багата людина у страхову компанію і каже, я готовий вам платити 20 тисяч доларів на рік за те, що ви застрахуєте там, типу, мою сиву волосину, я не знаю, який ти страховик, якщо ти не візьмеш ці гроші або, ну, як не придумаєш, яким законним методом ці гроші у людини взяти. Вона вже готова заплатити. Тому мені здається, саме от так це працює. Наступна історія. Один із братів Кох, чорна вівця, має будинок, куди, якщо він запрошує в гості більше 6 людей, він повинен викликати поліцейського для безпеки. У цьому будинку так багато творів мистецтва, що це, по суті, музей. Тут треба пояснити, що Кохи, хоча фамілія вимовляється як Коч, так от, це доволі впливова американська політична родина, типу родини Кеннеді чи родини Клінтонів. І тому наявність у одного з членів цієї родини якогось такого дому-музею це не дуже то й дивно. Мистецтво – це взагалі класно. Наступна історія. Бос мого боса одного разу розповів мені про його зустріч з Ларі Елісоном, шостою найбагатшою людиною у світі, до речі. Так чи інакше, він чекає в кімнаті і бачить, як хтось кладе Біг Мак із картоплею фрі на срібне блюдо з металевою кришкою зверху. І це якби готується подача для Ларі. Отже, так, у багатих людей є чувак, який бере їжу в Макдональдсі та подає її у спосіб, що нагадує аббатство Даунтон. Отут я розумію, бо якось все логічно. Якщо хтось, навіть Ларі Елісон, любить Мак і занадто знаменитий, аби самому туди йти, чи просто немає часу, то хтось робитиме це за нього. Ну, і не на пластикових же тарілках подавати це все, а металеві кришки непогано зберігають тепло в короткому часі. Далі буде доволі довгий пост про різні дрібниці, про які ви могли підозрювати, але як приклади для оптимізації доволі цікаві. Мій батько досить заможний, і ось кілька прикладів, які спадають на думку. Мати когось із елітного універмагу, хто приїжджає до вас додому, знімає мірки і створює гардероб з готовими образами для різних випадків. Універмаг – це типу department store, там продають і одежу.
У нього немає відчуття стилю, це про батю, тому його вбрання мають ярлики на кшталт успішний діловий костюм та повсякденний бранч у суботу. Наступна історія. У Вегасі гравці високого класу отримують неймовірне обслуговування. Іноді ми заходили до ВІП-зали, де нам говорили, що всі квитки на певне шоу або концерт були розпродані. О, вибачте, я не зрозумів, що це ваш батько. Один момент. І через 2 хвилини у мене вже є 6 квитків у перший ряд на розпроданий захід. Або ми підходимо, наприклад, до ресторану, де є звичайна черга і ВІП-черга. Тож ми стояли у ВІП-черзі. А коли приходив мій батько, ми обходили не лише звичайну чергу, але й ВІП-чергу. Наступна історія. Фінансові консультанти для заможних. Мій брат є фінансовим консультантом в RBC, великий банк у Канаді. Вони беруть комісію у розмірі 1% на рік, і в обмін ви отримуєте фінансового консультанта, який координує роботу команди експертів. Продаєте свій бізнес і хочете мінімізувати податки? Зателефонуємо податковому юристу і подивимось, що ми можемо зробити. Потрібно переглянути заповіт. Зателефонуємо нашому юристу з питань заповітів і майна, щоб він чи вона його переглянули. Потрібна нова компанія для вашого бізнесу, ми зареєструємо її для вас. Є питання щодо вашого страхування, зателефонуємо страховому експерту, ну і так далі. Для цього не обов'язково бути надзвичайно багатим, але потрібно мати щонайменше 300-500 тисяч доларів, і чим більше у вас грошей, тим більше послуг ви отримуєте. Податкове планування через складні та дорогі податкові схеми. Це наступна історія. Заможні люди можуть уникати сплати великої кількості податків, які більшість інших людей вважають неминучими. Мої друзі купили будинок у Palm Springs, але ремонт тривав надто довго, тому вони купили другий будинок в Беверлі-Хіллз, щоб жити в ньому під час ремонту. Вони не продали жодного з них, залишили собі обидва. І на перший погляд ця історія звучить по-дебільному, але, як на мене, то це правильне рішення. Багаті люди витрачають гроші не просто так. Скоріш за все, вони прикинули, що буде вигідніше у середньостроковій перспективі мати будинок у Беверлі-Хіллз і здавати його, наприклад, потім комусь. І це може бути вигідніше, ніж платити комусь за оренду там за півроку. Вони мали кеш на той момент, я так думаю, а потім купили або ще краще оформили іпотеку на пільгових умовах, яку потім покриватимуть орендарі, і ще люди отримуватимуть прибуток, і це покриватиме налоги.
Якщо так можна сказати, завершити свій відос хочу саме постом, який знайшов зненацька, і він мені здався вичерпним і взагалі сподобався. Тут хтось пояснює градації багатійства. І давайте я от зачитаю вам його, і ви послухаєте. З якоїсь причини я постійно притягуюсь до таких, в дужках багатих, людей. Я не роблю нічого надзвичайного і я не знаменитий. Серед моїх близьких друзів є багато людей з дуже високим рівнем статків. І я провів більше часу, ніж сам можу повірити, з ними. Це 8 різних мільярдерів. Це не просто зустрічі для знайомства, це маленькі групи і навіть час один на один з ними. Декілька десятиліть тому я зустрічався з дочкою одного мільярдера, тому я маю деяке уявлення про це життя. Спочатку варто відзначити, що є різні рівні багатства. Я бачу 4 основні категорії. Перша категорія – це статок від 10 до 30 мільйонів, без урахування вартості основного місця проживання. На цьому рівні ваші потреби забезпечені. Ви можете жити дуже комфортно на рівні 4-5 зіркових готелів. Ви можете забронювати номер за 2000 для особливого випадку. Ви можете іноді літати першим класом міжнародними рейсами. Ви маєте дуже гарний будинок, можете дозволити собі будь-яку медичну допомогу. Жодна фінансова надзвичайна ситуація не зруйнує ваше життя. Це, до речі, про американців, тому що в них там чомусь люди банкрутуються своїми ушибами. Але ви не багаті в тому сенсі, що гроші не мають значення. Все одно вам потрібно бути обачним та обережним у більшості рішень, якщо тільки ви не на верхньому кінці цього діапазону, де ви дійсно стаєте захищеними від особистого фінансового стресу. Бізнесовий стрес існує абсолютно на всіх, до речі, рівнях, які далі будуть описуватись. Банківський світ все ще не класифікує, це американський банківський світ, все ще не класифікує вас як ультрабагатих. Другий рівень. Статок від 30 до 100 мільйонів. На цьому рівні ви починаєте грати з великими дядьками. Ви можете літати приватно, хоча зазвичай орендуєте рейс або маєте часткову власність на літак через NetJets або подібні компанії. Ви зупиняєтеся у п'ятизіркових готелях, маєте кілька резиденцій, відпочиваєте у найкращих місцях, орендуєте віллу біля підйомника на Різдво в Аспені, це американська тема, або їдете в Монако на Гран-прі чи в Кани на кінофестиваль. Оренда таких місць може коштувати від 5 до 20 тисяч за ніч. Ви керуєте великою компанією або маєте значну частку в ній, спілкуєтеся з конгресменами, сенаторами та лідерами громад. І ви є надзвичайно шанованою особою. У будь-якій спільноті за межами найбільших міст світу вас, скоріш за все, будуть поважати. У Беверлі-Хіллз, до речі, ви незначний гравець, з 8-10 мільйонами, якщо ви дійсно не витрачаєте багато грошей і не проявляєте вплив. Можливо, ви не зможете отримати столик у найгарячішому ресторані міста. Ну, мається на увазі переклад з американської найкращому. Ви можете купити будь-який автомобіль, який забажаєте. У вас особисті асистенти, і люди мають звертатися до них, щоб поговорити з вами. Ви можете подорожувати куди завгодно і в будь-якому стилі. Ви можете купити майже все, що нормальні люди вважають речами для багатих. Зараз буде <laughs> наступний level. Наступний level – це статок від 100 мільйонів до 1 мільярду. Знаю, це широкий діапазон, але життя не занадто змінюється, коли ваш статок зросте від 200 до 900 мільйонів. На цьому рівні у вас є приватний літак, кілька резиденцій зі штатним персоналом, елітні автомобілі, в кожній резиденції володіння або значний контроль над бізнесом, компанією, про яку чули більшість людей. Якщо хочете, ви можете спілкуватися з кінозірками, політиками, рок-зірками, корпоративною елітою, аристократією. Можливо, вас не запрошують на всі вечірки, але ви можете потрапити майже в будь-яке місце, куди забажаєте. У вас є спеціальні люди та штатний персонал. Світ сповнений людей, які не відмовляють вам ні в якому разі. Ваша здатність купувати речі стає мистецтвом. Один з ваших будинків для відпочинку може бути п'ятикімнатною віллою в Кабо, але це не вражає. Ви володієте приватним островом, вже круто, але це залежить від того, що це за острів. Ви щойно вечеряли з якимось сенатором чи з якимось губернатором у своєму будинку? Круто, але ваш мільярдер-друг щойно вечеряв з президентом. У вас новий Феррарі? Але ваш мільярдер-друг думає, що воно погано рулюється і має якийсь класичний автомобіль, що випустили в одному екземплярі і навіть, можливо, спеціально для нього. Жінки на цьому рівні вони всюди. Кожен захід, більшість вечірок, у поло-клубі, ультрагарні, світового класу, розумні жінки. Влада і гроші – це афродизіак, і у вас цього багато. Жінки на це реагують. Все, що ви хочете від жінок, ви знайдете у готовому і красивому вигляді. Одна річ, яка стає рідкісною на цьому рівні, це друзі та родина, які зачасту люблять вас за те, ким ви є. Ну, тобто, в фінансовому плані. Вони існують, але дуже важко знати, хто вони насправді.
Наступний рівень – це мільярд. Я виключу тих, хто має 10 плюс мільярдів, тому що вони живуть життям голів держав. Але при одному мільярді життя змінюється. Ви можете купити все. Все в широкому сенсі. Ось що ви можете, наприклад, купити. Речі такі, як доступ. Ви можете просто попросити свій персонал зв'язатися будь з ким, і вам зателефонують. Я бачив це на власні очі, і це вражає. Рівень доступу і поваги, який ви отримуєте при багатстві у мільярд та більше, просто вражаючий. У цьому випадку я хотів поговорити з дуже відомим бізнесменом-мільярдером. Назвемо його мільярдером номер 1. Для проекту, який зацікавив мільярдера номер 2. Ну, класична човникова дипломатія. Я згадав, що було б добре поговорити з мільярдером номер 1, і мільярдер номер 2 сказав, що не знає його, але він викликав свого асистента і сказав: знайди мені директорію такого-то, такого-то гольф-клубу, зателефонуй мільярдеру номер 1 додому і скажи, що я хочу поговорити з ним. Протягом години ми отримали дзвінок у відповідь. Наступного дня я був у будинку мільярдера номер 1 і розмовляв з ним. Тобто думку мільярдера номер 2 прямо от настільки поважали всі його колеги. Це вражає. Це ж саме стосується доступу до будь-якого політика, тому що в більшості випадків людина є значним донором. Ви іноді зустрічаєтеся з головами держав і ведете з ними реальні розмови. Це веде до впливу. Так, ви можете купити вплив. Як мільярдер, у вас є багато способів впливу на державну політику і суспільні суперечки, і ви їх використовуєте. Ті, кого я знаю, захоплені ідеями і намагаються робити те, що, на їхню думку, найкраще. Але вони щойно провели годину з губернатором наодинці або з міністром охорони здоров'я, або вони купують рекламу чи лобістів. Кількість впливу, яку ви маєте на цьому рівні, може бути просто вражаючою. І ще, ви купуєте, можете, вірніш, купити час. Так, ви буквально ніколи не чекаєте нічого. Подорож, ви літаєте приватно. Приїжджаєте в аеропорт, сідаєте в літак, двері зачиняються і ви вилітаєте за 2 хвилини. Ніякого контролю, ніяких процедур. І летите прямо до місця призначення, без пересадок та затримок. Літак чекає на вас. Якщо ви вирішили, що хочете поїхати в будь-який момент, ви сідаєте в машину або берете вертоліт до аеропорту і летите. Пілоти та стюардеси – це ваші співробітники. Вони роблять те, що ви їм скажете. Вечеря – ваш водій висаджує вас біля входу, і ви не переживаєте за паркінг. Водій про це подбає і буде чекати вас стільки, скільки вам потрібно. Найкращий столик чекає на вас завжди і всюди. Знаменитий шеф-кухар може приготувати для вас їжу просто тому, що ви Даєте йому стільки замовлень на кейтеринг, що він хоче, аби ви завжди були задоволені. І він гарантує бездоганне обслуговування. Гольф? <laughs> Ну це американська штука. Ваш клуб настільки ексклюзивний, що там завжди є час для гри і немає черг. Відвідування Суперболу чи Греммі вас проведуть через будь-які черги до найкращих місць. Ви можете купити враження. Уявіть, що завгодно, і ви можете це дістати. Хочете зіграти в теніс з Пітом сам? Любите Blink 182, є ціна, за яку вони просто приїдуть і виступлять на вашій приватній вечірці. Любите мистецтво? Ваші люди можуть організувати, щоб куратор Лувру показав вам музеї навіть ті шедеври, які не виставлялися вже багато-багато років. Любите NASCAR? Як щодо гонки з топ-пілотом на закритій трасі? Любите науку? Повечеряйте з Нілом Деграсом Тайсоном, наприклад. Любите політику? Запросіть, наприклад, Гіларі Клінтон виступити на вашій вечері для вас і ваших друзів. Просто оплатіть їй гонорар. Ваша уява – це єдина межа того, що доступно, тому що пожертви, гонорари дають вам буквально доступ будь-до чого і будь-до кого. Те саме стосується речей. Вам подобається піаніно? Як щодо того, щоб володіти піаніно, на якому Моцарт писав музику? Це ті речі, які ви можете зробити. Також ви купуєте вплив. Ваші гроші можуть буквально змінити світ і змінити життя. Це майже занадто велике навантаження, щоб про нього взагалі думати. Чиста вода для всього села десь у Африці назавжди – це взагалі копійки. Дитина, яка помирає, потребує трансплантації, ви могли б просто побудувати і профінансувати лікарню та зробити це для цілого регіону десь в якійсь країні. Також ви купуєте повагу. Повага, яку ви отримуєте на цьому рівні, просто неймовірна. Ви головний майже у кожному колі. Губернатори дивляться на вас з повагою, генеральні директори Fortune 500 дивляться на вас з повагою, президенти і королі дивляться на вас як на рівного. Давайте розберемо перспективу. Найбагатша людина, з якою я проводив час, заробляє близько 400 мільйонів на рік. Я не міг уявити це, поки не зробив наступного порівняння. Давайте порівняємо це з кимось, хто заробляє 40 тисяч доларів на рік. Це доволі пристойна зарплата. Це в 10 тисяч разів менше. Тепер давайте подивимося на ціни. Так, як новий Lamborghini 235 тисяч доларів, це 23,50. Ну, як худі. Квиток першого класу міжнародного рейсу 10 тисяч доларів – це як 1 долар. Повноцінний помічник виконавчого рівня 8 тисяч на місяць – це 80 центів на місяць. Твір мистецтва за 10 мільйонів, який вам подобається, 1 тисяча доларів. Дорого, тому потрібно трохи спланувати витрати. Люкс у найкращому готелі Нью-Йорка за 10 тисяч за ніч – це $1 за ніч. Будинок за 50 мільйонів у Хемптоні – 5 тисяч. Буквально немає нічого, що ви не могли б купити за винятком, мабуть, кохання. Вибачте за банальність, але на цьому рівні майже неможливо мати нормальні емоційні стосунки з кимось. Важко жертвувати заради іншої людини, коли вас ніколи не просять жертвувати нічим, що для вас має реальну ціну. Гроші можуть вирішити всі проблеми для когось, тому ви їх пропонуєте, тому що є стільки інших речей, які потрібно зробити. Ваш час такий цінний, що ви його раціонально розподіляєте, і це змушує вас втрачати зв'язок з людьми. У будь-якому разі, це дуже довга відповідь, це, нагадую, це я зачитую пост. Але у мене дуже унікальна перспектива, тому що я бачив за завісою великого і могутнього чарівника Оз. Хотів поділитися. Я думаю, що ця довга розповідь доволі вичерпно пояснює багато аспектів життя багатіїв. І взагалі, якщо чесно, то при ресерчі цього відео я зрозумів, що в принципі більшість проблем вони можуть вирішитися грошима, і один друг мій, він сказав, що проблеми, які можуть вирішитися грошима, це витрати. І я у своєму житті дуже часто відчував нестачу грошей. І мені було дуже цікаво уявити, як це, коли, в принципі, такого відчуття бути не може. І, чесно кажучи, я думаю, що у багатіїв, ну, ми всі знаємо, багаті також плачуть. Але, ну, мені було б особисто цікаво поговорити з кимось, у кого взагалі немає ніяких фінансових стресів, і хто просто може вирішити, хто в принципі не має тих проблем, які мають, мабуть, 99% людей з грошима. Дякую вам всім за перегляд. І я все ще не матюкаюсь, тому можна відправляти відос мамі. Надіюсь, вам було цікаво. І до нових зустрічей.